Стаття 5 Конституції України, яка прямо говорить, що єдиним джерелом влади в цій країні, в цій державі є народ. Народ і народ здійснює цю владу.
Для мене 26 почалося трохи раніше, ніж тут біля пам'ятника зібралися люди. Бо я йшов сюди на мітинг з боку колишнього проспекту Кірова, мимо державної адміністрації, і звернув увагу, що прохід між ОДА і обласною радою перекритий. Тут все було залито водою, був лід. Де ми зараз знаходимося, стояв міліцейський кордон і нікого не пропускали за винятком мамочок з дітлахами. Тобто вони йшли, вони йшли, вони ковзались, вони падали, їх дуже було мало, усіх інших дорослих людей тут не пропускали. Я прийшов сюди від обласної адміністрації, через місток, через парк, і тут на площі вже було досить багато людей. От, і зразу кинулося в вічі, що мітинг чимось невловимим відрізняється від тих мітингів, свідком яких я був до цього. Тобто не було генератора, не було мікрофона і підсилювача звуку. І на сцені, яка тут була біля пам'ятника безпосередньо, були інші люди. От, і це кидалося в вічі, це було помітно.
Ми йдемо не по Комсомольській, а навскоси через парк, з тої сторони, знизу Кірова заходимо до обласної державної адміністрації.
Да, цей мітинг був, він одразу був більш різкий, більш радикальний, тому що люди були налаштовані спілкуватися з представниками державної влади. І, ну, зокрема, з представниками обласної ради, куди ми і обласної адміністрації, куди ми, зрештою, і вирішили прямувати.
Аномальність була у тому, що місто в деяких місцях було заблоковане. Ну, тобто неможливо було пройти біля державної обладміністрації, треба було обходити. Неможливо було пройти ось у цій вузині. От. Я не пам'ятаю, чи було більше міліціонерів тут. Зазвичай вони були у цивільному, але їх видно було. Вони стояли осторонь, кучкувалися і там знімали на своє якесь відео. Тобто їх видно було. Тітушки кучкувалися отут на стоянці, а потім групками отак от заходили через цю прохідну і проходили впож на територію обласної ради. Мені було не з руки фотографувати і через грати цього паркану, тому я видерся на нього скільки зміг і фотографував зверху. Ну, Є кілька кадрів.
Там були тітушки, так, у нас була інформація про те, що там щось відбувається. У нас не було точної інформації, що там тітушки, і де тітушки, і яка кількість цих тітушок, і яка кількість міліції на той момент була. Це ми вже побачили, коли туди прийшли безпосередньо. І там почала формуватись ці всі рідути міліцейські. Дуже весело йшли, вигукували різні патріотичні гасла. Нас стримувала міліція. Міліція була всюди поруч, і вони так намагалися, ну, щоб ми нікуди там не відходили, щоб йшли просто колонною. Ну, власне, колонною ми йшли до облради.
А вы знаете, в чем его обвиняют? Его обвиняют в организации похищения людей, пыток и убийства. Вы в курсе в этом? И если вы его сейчас поддержите, вас тоже могут обвинить в убийствах, пытках и похищениях людей. Вы хотите за это отвечать?
Демонстрація підійшла зі сторони фонтану, і тут був кордон поліції і кучугури снігу. І цей сніг був тут накучугурений заздалегідь, і спеціально накануні ввечері тут працювала техніка для того, щоб ці барикади снігові відтворити. І люди підходили, і стояв кордон, і нічого не відбувалося.
Пришли мы сразу сюда, вот со стороны тогда еще Карла Маркса. Народ здесь уже стоял, и в основном стоял вот с той стороны, да, где сейчас вот аллея сотни, да, так сказать. И с той стороны, потому что там уже было все приготовлено, так сказать, нас ждали. Там были насыпаны кучи снега.
Все було досить мирно. І було мирно до того моменту, як звідкілясь почувся якийсь незрозумілий гуркіт. Почув, що гуркіт ззаду. Я розвернувся обличчям до адміністрації і побачив, що отам на території за парканом, на території обласної адміністрації, якісь молодики з палицями. Причому палиці у всіх були приблизно однакові, це якісь, це кидалося у вічі.
Ну, да этот, по идее, как его.
Ребята вот еще стояли вдоль забора, и кто-то начал заглядывать за него и увидел, что там стоят титушки. То есть их, так сказать, увидели. И начали уже ближе продвигаться к забору, и самые отчаянные начали выламывать забор, плиты забора. И, собственно, там титушки и появились. Их, конечно, было много. Начался словесный перепал, и дальше уже начали бросаться уже камнями, так сказать, в митингующих.
Це була абсолютно мирна демонстрація. Ми не збиралися там захоплювати обладміністрацію чи захоплювати облраду. Ніяких силових методів демонстранти не збиралися застосовувати. Мова йшла перш за все про те, щоб поспілкуватися з керівництвом області.
Я не был готов к такой ситуации, то есть я не то что и шел или готовился к какому-то штурму, а да, просто и шел, так сказать, поддержать. Но дальше, когда начался полный беспредел, в том смысле, что все, конечно, знали, что титушки, что милиция поддерживает титушек, но это было уже прям в открытую. То есть, грубо говоря, они стояли друг за другом за спиной. И это как бы было очень обидно.
Что это за люди на территории государственного учреждения?
Я не знаю еще раз. Вы журналист?
Да, я журналист.
Так успокойтесь. Я не знаю, я ответил вам, все.
А вы милиция. Как вы не знаете, кто находится на территории государственного учреждения?
Не знаю, я ответил вам еще раз.
Основне протистояння було біля цих воріт. Вони вже на той момент були відкричинені, зламані. От, і з того боку була поліція, з цього боку були демонстранти. Тітушок на той момент вигнали з подвір'я, і вони ховалися всередині у будинку. Люди скандували «банду геть», і був такий якийсь лозунг, ну, хотіли цю тітушню на розправу. Ну, тобто, от таке було враження, що вони тепер тут уже не навіть менше проти банди, але за тим, щоб домогтися того, щоб у цих тітушок випроводили просто з території будівлі і з території ОДА.
Выводите их быстро и увозите отсюда! Выводите и увозите! Вывозите этих титушек!
Після цього було прийнято рішення, що необхідно створити групу для переговорного процесу. Така група була сформована у складі Денисенко, Шабанов і я. І ми пішли тоді у двір. Там ми зустріли очільників міліції. Це був полковник Сідлецький, полковник Хуторний. Ми попросили їх, щоб нам дали можливість поспілкуватися з керівництвом обладміністрації і облради.
Я вас почув, я піду зараз розбиратися. Дякую.
А скажіть, будь ласка, хто ці люди були? Яка на увазі ці люди? Хто були ці люди? А хто ці люди? Скажіть, будь ласка.
Крупський пообіцяв, він нас вислухав, і ми навіть подумали, що дійсно ми зараз підемо разом втрьох і буде влаштований якийсь переговорний процес. Ми були впевнені, що все ж таки керівництво області піде на розмову з представниками громадськості. Для нас насправді було абсолютно несподівано, що після того буквально за хвилин, може 20-25 хвилин, згодом був затриманий і заарештований наш друг Шабанов.
Послышался такой слух, что вроде бы кого-то из тех, кто выступал, да, из переговорщиков забрали, вроде бы как. И тут же началась опять толканина, то есть они начали, грубо говоря, отталкивать нас назад. Потом была, по-моему, вторая попытка, мы опять чуть-чуть продвинулись вперед. В принципе, успешно, мы намного отошли, уже практически были возле здания. Но в эту минуту с другой стороны выбежали сзади титушки, их было очень много, то есть, в принципе, они нас оттеснили, потому что, ну, с ними было драться голыми руками вообще не вариант.
Був цікавий момент, коли хтось із протестувальників підпалив сухе виноградне гілля, яке було тут на заборі. Воно було ліворуч від входу. От, і десь близько хвилини було яскраве багаття, високе. Але це гілля, по-перше, швидко згоріло, по-друге, більш розсудливі протестувальники, вони зразу почали його гасити. Згодом з цієї сторони підтягнули шланги, Пожарний шланг такий пожежний, ви бачите, гідрант. Ситуація була такою. З тієї сторони намагаються під'єднати цей пожежний гідрант до системи і подати, включити воду, але в них нічого не виходить. Демонстранти вже з цієї сторони просто глузували над цими міліцейськими і тими робітниками, які були зсередини, МЧСниками чи хто вони, бо такі глузували таким чином, що розікрали в Україні усе, навіть воду у пожежних гідрантах.
Это была неспланированная акция, и никто не понимал, как действовать, то есть все шло по ситуации.
Після того, як почали людей затримувати, тут почали вже такі більш радикальні дії. Тобто вибігали тітушки, міліція випускала тітушок, тітушки вибігали, починали бити людей.
Ми почали їх блокувати, і вони почали по нам стріляти. Як мінімум 4 пістолети я нарахував. Ось вони стріляють такими кулями. Вони стріляють не по ногах. Ви бачите, мені влучили в шию.
Потім люди намагалися якось їм відповідати, і міліція закривала, значить, не давала тітушкам, ну, тобто вони сюди заходили знову у двір обладміністрації, і міліція не давала вже людям сюди пройти.
Понимание полного беспредела о том, что ты беззащитный и можешь рассчитывать только на себя и на людей, которые рядом с тобой, так сказать, которые стоят плечо к плечу. Вот и все. Дальше все переместилось сюда. Здесь вот, получается, стояли вот сугробы, да, и в основном все движение, так сказать, наше стояло вот здесь вот.
Багато було хлопців. І дівчата, певно, там були, але зі мною бігла жінка. Така жінка, можливо, мого віку, там чуть старше, менше, я вже не пам'ятаю зараз. І вона, ну, якщо я звикла, що там бачити дівчат таких спортивних, котрі приймали активну участь, то жінка була так, як леді одягнена. Я її запитала, що вона робить серед цих хлопців. А вона сказала, в мене тут моя дитина. Тобто її син був тут, як вона сказала, він ультрас у неї. Наші активісти, вони змогли сюди прорватися і відбили декілька тітушок. І почали їх дуже, дуже сильно гасили, дуже сильно гасили, били. І я підбігла, намагалась захистити, що кричала їм, давайте ми будемо від них відрізнятись. Вони перестали його бити і почали запитувати, ну, хто він такий, чому він сюди прийшов. І він сказав, що він просто хлопець з Кривого Рогу, у них там ніде заробити нормально кошти, йому пообіцяли 200 гривень, і він сюди приїхав.
А вы откуда вообще?
С Днепродзержинска.
А как вы здесь оказались? Почему тут?
Да не могу сказать.
А чего не можете сказать?
Не хочу позориться.
І коли оця бійка йшла, то я вже перемістилася туди до того заборчика, він зараз на місці стоїть. І там ще жінки стояло, декілька жінок. І стояло перед нами такі у громадському одягнені чоловіки, але так по осанці видно було, що вони або військові, або міліція. І я їх запитала, ну, що тут відбувається. А вони: ми нічого не знаємо, що відбувається. Я кажу, я ж бачу, що ви ними керуєте. Бо, ну, зрозуміло було, що вони керують оцими тітушками, як вони там знаки подавали, навіть спілкувалися з деякими тітушками.
Такие вот были качели, да, и последняя атака, которая была, это они построились очень большой, так сказать, построением черепашка, если можно так сказать, да, и шли вот, начали вот сюда вот идти, вот ровненько по этой дороге.
Там стояла, спочатку гул почула, а потім побачила з госпіталю. Вибігло тих тітушок, мабуть, тьма тьмуща, що їх не перерахувати нічого неможливо було. І вони також стали бити не тільки хлопців, а й журналістів били, і постріли я чула, як вони стріляли. І було в мене таке відчуття, що хотіло щось зробити, але вже нічого зробити неможливо було, бо то як така чорна хмара, як хаос якийсь почався. І хлопців вже туди відігнали, більше їх не бачила, хлопців. Тітушки стали повертатися через оцей кордон військ. І з цієї сторони поїхало дуже багато машин, але вони якось сюди заїхали. Тобто вони заїжджали отут машини такі, дорогі великі машини, і тітушки, коли ці машини побачили, стали кричати: «Бабло, бабло, бабло». Ну, бабло привезли.
Ехать в общественном транспорте было небезопасно. Мне кажется, могли спокойно проверять общественный транспорт, дежурить на остановках, и вычислить было очень легко, потому что много народу были облиты, были порваны курточки. То есть, ну, можно было узнать, что человек здесь был возле ОДА.